Ісус на своїй батьківщині, в своєму рідному домі, в Назареті, там, де його найкраще знали, тому що він там зростав, від народження там був, знали його сусіди, знали його, напевно, друзі. Це не було якесь таке велике місто, так, інколи знаємо, що коли є якась маленька місцевість, то там дуже добре всі один одного знають, і як тільки щось десь когось відбудеться, то вже всі про це говорять. І тут Ісус приходить до цієї батьківщини своєї, але цікаво, що, власне, ці знання про Ісуса, вони стають більше перешкодою, ніж допомогою, щоб його прийняти. Ці знання про Ісуса, вони спричиняють таке невірство в цих людях. Здавалося би, що саме ті, які його найбільше знають, саме ті повинні були б якось найбільше підтримувати його, найбільше бути відкритими на те, що він робив, на його вчення, на його місію, яку він виконував. Але це зовсім було не так. Можна би сказати, що ці знання про Ісуса, його таких найближчих, вони стали радше перешкодою, ніж допомогою. Чому так відбувається? Або можемо запитати, коли знання стають більше перешкодою, коли вони нам якось можуть не допомагати, а коли вони можуть ставати допомогою. Тому що, як би не було, самі знання по собі, вони мають цінність, вони є чимось важливим. Вже від дитинства нас заохочують здобувати знання. Напевно, також і знання про Бога під час катехези, під час проповідей, може навіть, власне, через різні наші телепередачі, через інші різні ресурси. Но ми здобуваємо, бо розуміємо, що це є важливе. Але цікаво, що в цій ситуації, коли Ісус є в батьківщині, ми бачимо, що вони можуть не бути допомогою. Що важливе, що є потрібне в такій парі зі знаннями? По-перше, те, що є важливе, щоб йшло в такій парі з знаннями, це є віра. Тому що віра, вона відкриває людині глибину, яка не є доступна розуму. Не все можна зрозуміти, не все можна так по-людськи доказати. Важлива є ця віра. Віра, якби є таким поглядом глибше, поглядом глибше. Ми можемо побачити це теж, між іншим, на прикладі Євхаристії.
Коли так по-людськи, так дивлячись розумово, то під час Євхаристії ми споживаємо причастя, яке є звичайним на вигляд, на смак, хлібом, вином, але віра нам допомагає бачити глибше. Знання, якщо будувати тільки на знаннях, то можемо справді зупинитися на тому, що тут є щось дуже звичайне. А віра допомагає нам бачити глибше. І тому це поєднання віри із розумом, воно також має щось дуже важливе, важливе значення в нашому житті. Якщо немає віри, то знання без віри вони є сліпі. Чимось таким другим елементом, який ми можемо поєднувати зі знаннями, яке важливо, щоб поєднувати зі знаннями, це є покора, це є смирення. Це є смирення. Розуміння, що це не я є джерелом знання істини, але я шукаю істини. Я є тим, хто хочу відкривати істину. Що не я знаю краще всіх, краще Бога, але що я говорю: Господи, навчи мене, допоможи мені зрозуміти, або прийняти і жити тим, можливо, навіть чого я не до кінця розумію. Це смирення, якщо його немає разом з цими знаннями, то воно може вести до такої гордині, до пихатості. І знову, якщо повертаючись до цих земляків Ісуса, у них були знання про Ісуса, але не було цього погляду глибше, цієї віри, відкритості. Не було цього також смирення, що не все вони знають, що не тільки, що вони можуть не знати всього про Ісуса або не бачити глибше. І такий останній елемент, третій, який може бути їх, звичайно, більше, але який важливий в цьому поєднанні із розумом, із знаннями, це є любов. Тому що любов, вона нас якби змушує, можна би сказати, до того, щоб наші знання використовувати для добра інших, не їх принижування, не якогось самовихваляння, але вона спричиняє, що ці знання, наш розум, вони є для добра, для блага, для користі.
Без любові ці знання можуть бути холодні, марні, може навіть інколи і небезпечні. Без любові, можливо, і цих земляків Ісуса недостатньо було цієї любові, щоб вони використали ці знання для блага. І вони залишились такими холодними, не готовими прийняти того, що Бог для них приготував. Коли ці такі, можна би сказати, три риси, коли любов, смирення, віра поєднується з знаннями, з розумом, то вони також можуть ставати дорогою до Бога, ці знання, не лише якоюсь інформацією, яку ми маємо, але дорогою до Бога. І завершуючи, Папа Римський Бенедикт XVI колись сказав, що не той, хто найбільше знає, є найближче до Бога, а той, хто найбільше любить. Не той, хто найбільше знає, можна би теж сказати, знає про Бога, а той, хто найбільше любить, тобто той, хто живе так, як Бог, хоче бути таким, як Бог, той є найближче нього. Амінь.
Богу подяка.